Чи на вірному ви шляху? Розклад для тих, хто зараз приймає рішення, вже так, знаєте, прийняв рішення, але, можливо, ви ще вагаєтесь, хочете уточнити. Ну, ваша сигніфікація. Да. Ви от у роздумах після розбитого серця, після якихось негативних подій, ви просто в такому штупорі, нічого не хочете робити, нема у вас ніякої мотивації, ви зараз переходите на інший свій рівень, можливо, щось завершуєте, де тут багато хто уходить в якесь своє інше майбутнє. То чи правильно ви робите, чи тим шляхом ви йдете? З позиції, як це бачать карти, давайте дивитись. Вас раніше не цінили, не відносилися до вас так, як треба було відноситися. Ви могли проявляти свої всі гарні, як сказати, всі ваші гарні сторони проявляли. Ви проявляли доброту, ви проявляли розуміння, підтримували, оберігали, можливо, ну, прям як матір, знаєте, рідна. Але людина цього не цінила. Людина цього не цінила, у неї більше тут по пристрасті було все, її тягнуло до вас. Да. Ну, да, ви зігрівали її. Він брав таку позицію дитини, а ви матір. Так, от роль матір і дитина. Йому було добре, йому було гарно, ви його зігрівали. Він цим наповнювався, да, почуття у нього тут були. Йому було добре, йому було спокійно, але якось прийшов час, і треба було зробити вибір. І замість того, щоб зробити його правильно, він поступив якось нечесно. І дуже нечесно. Це могла бути зрада, це могла бути... Це щось таке жорстке було, знаєте. Можливо, піддався, да, якимось своїм почуттям до когось у інший бік. Ну, він поступив дуже, дуже недобре. Він просто, ну, він не подумав за те, як буде це далі все. Не у всіх, звичайно, тут була зрада, але, знаєте, тут був якийсь обман, була якась нечесність, нечесна гра, і, ну, недобре він зробив. То чи правильним шляхом ви йдете? Ось, будь ласка, у вас є якісь свої мрії, якісь свої цілі. Зараз ви ще переживаєте ті всі події, котрі були у вас, на стані паузи ви, але ви приходите в норму, приходите в королеву Пентаклів, цю, хто одружений, ось він, ви жінка якогось свого певного чоловіка, у вас є свої ресурси, у вас все є для своєї самореалізації. Ви знаєте, чого ви хочете. Можливо, це зараз у вас такий період обдумування, так?
Ну, це такі у вас були трансформації щодо кохання, ви його підтримували, все його наповнювало. Але, знаєте, якось не було чогось високого. Тут от ієрофант перевернутий у нас падає, високого тут не було. Про єдність душі і все таке. І рухалося все дуже нешвидко. Дуже нешвидко. Він якось мітався між чимось і чимось, і в результаті все одно він обирав себе. Так, щодо вашого шляху, чи вірно ви робите, ну ви, я вже думаю, розумієте, к чому тут все веде. Ну, ви відстоюєте свої кордони, свої позиції, ви трішки, <clears throat> ви перестали, знаєте, також щось десь скривати, може, ви стали більше так казати, як є. Якісь там хитрісті, маніпуляції. Да-да-да, як я кажу, от, ну, як тут маг перевернутий, тут у вас, ну, язичок відкрився, ви вже почали колючими, можливо, фразами, доводами якимись говорити. Тому що ви зрозуміли, що ви хочете чогось більш високого, да, і ви йдете до цього, ви йдете до чогось високого. Вам треба стабільність, вам треба те, щоб ви за це трималися, щоб ви були спокійні, щоб у вас не було цих всіх гойдалок. Ви хочете спокою, ви хочете душевного такого, тому ви рухаєтесь до інших берегів. Ви ще не знаєте, що там вас чекає, ви надієтесь на краще, на якусь на допомогу вищих сил, але ви рухаєтесь, не дивлячись на ті думки, які у вас є, не дивлячись на ту ситуацію, яка неясна і, можливо, зараз ще не виходить у вас, но ви якось надієтесь. От надія у вас є на краще майбутнє. І так воно і буде. Включайте свою творчість, включайте свою активність, і все у вас вийде. Всім дякую. Якщо резонує, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки. Чекаю вас на індивідуальний розклад, кому треба. Всім дякую.